Вітаю, друзі! Сьогодні, 7 січня 2026 року, я вирішила для вас записати цікаве відео щодо 7 важливих податкових змін у 2026 році. Це основні податкові зміни, які будуть впливати на бізнес у 2026 році. Почну із такого цікавого, те, що було відтерміновано на 1 листопада 2026 року, є акциз. Тобто запуск системи Е-акцизу знову відклали. Разом з тим, тимчасово відкладено також нові вимоги до онлайн-продажу алкоголю, тютюну та рідини для електронних сигарет. Мова йде про обов'язкову перевірку віку покупця, вимоги до місць відвантаження товару та повторну перевірку віку під час доставки. Хочу зробити акцент, що це відстрочка, не амністія. Тобто формально бізнес отримав деякий час на підготовку до цих змін. Друга важлива зміна стосується ПДВ у 2026 році і стосується касового методу для комунальників та електроенергії. Саме касовий метод з ПДВ для комунальників та постачальників електроенергії подовжили ще на 2 роки, до 2028 року. Мова йде про платників ПДВ, які постачають електричну або теплову енергію, вугілля, а також надають послуги з водопостачання та водовідведення. Для них залишається касовий метод для визначення податкових зобов'язань з ПДВ. Раніше планувалось, що цей спеціальний порядок 1 січня 2026 року завершить свою дію, але до 2028 року цей термін касового методу було ще подовжено. Наступна третя така податкова важлива зміна стосується ПДВ для автомобілів і стосується ПДВ пільги на електромобілі і ПДВ пільги на нові автомобілі. І так, з 1 січня 2026 року зупиняється дія ПДВ пільги на електромобілі. Тому це Це та пільга, яка дозволяла не нараховувати податок при операціях з електромобілями. Отже, з 1 січня 2026 року такі операції оподатковуються ПДВ на загальних підставах. Також з 1 січня 2026 року ще одна пільга скасована, як я вже казала, щодо нових автомобілів. Це мова йде про пільгу, яка звільняла від ПДВ операції з ввезення та постачання на митній території України нових транспортних засобів, у тому числі ті, які були вироблені в Україні і що працювали на альтернативному паливі. Четверта важлива зміна також стосується ПДВ і стосується так званої генераторної ПДВ-пільги. Вона ще подовжена на 3 роки до 1 січня 2029 року. Тобто усі операції, які станом на 1 січня 2026 року попадали під цю пільгу, і надалі з 1 січня 2026 року до 1 січня 2029 року можуть застосувати звільнення від ПДВ на тих самих умовах, що і раніше. Тобто правила застосування пільги не змінились. П'ята важлива зміна стосується імпорту військового обладнання, а саме звільнення від ПДВ на імпорт військового обладнання подовжено ще на один рік, до 1 січня 2027 року. Мова йде про звільнення від ПДВ операцій з імпорту військового обладнання, у тому числі при пересиланні товарів міжнародними поштовими та експрес-відправлення. До такого обладнання належать безпілотні літальні апарати, приціли різних типів, оптичні, коліматорні, нічного бачення, тепловізійні, а також тепловізійні біноклі, монокуляри, далекоміри, переносні радіостанції та інші портативні радіоелектронні засоби. Тобто до 1 січня 2027 року імпорт цих товарів і надалі буде здійснюватись без нарахування ПДВ. Симетрично також на цей термін подовжено і звільнення від мита. Шоста важлива зміна 2026 року стосується заборони охоронної діяльності для платників єдиного податку І це зміна з 1 січня 2026 року. Тобто з 1 січня 2026 року законом 4698 введено заборону для платників єдиного податку охоронної діяльності, а саме кведи 80.10 і 80.20, діяльність приватних охоронних служб і обслуговування систем безпеки в частині діяльності, яка є послугами з охорони власності та громадян. І сьома важлива зміна, вона менш гучна, але дуже важлива, те, що з 26-го року посилюються вимоги до учасників так званого клубу білого бізнесу. Тобто перебування у цьому статусі вимагатиме більш жорсткого дотримання критеріїв податкової дисципліни. Ось такі, на мій погляд, 7 важливих змін у податковому законодавстві ми з вами бачимо з 1 січня 2027 року. Більш детально в наступних відео, в наступних постах у телеграм-каналі, а також чекайте на анонс річного вебінару щодо складання річної фінансової звітності за 2025 рік і змін 2026 року. До зустрічі!